Привіт, любі підписнички. Настали складні часи. Походу, потрібно закривати притулок. Я то, може, і рада, але за собань трошки обідно. А вся справа в тому, що у мами, походу, полетіла кукуха. Я помічала з нею, що вона багато посміхається, але виявилося, що в неї хронічні позитивні думки. Це щось схоже на шизофренію. Вона чує різні голоси, які їй кажуть: "Яна, візьми ще одну собачку, ти її обов'язково прилаштуєш. Люди обов'язково будуть робити репости і писати коментарі. А коли ти візьмеш в один день відразу п'ять собак, то обов'язково Джиммі після стерилізації знайде перетримку. І за автодопомогу не хвилюйся, звичайно, завжди знайдеться". Ну, ви поняли, саме час вже купляти ту саму шляпку. Бо, звичайно, ці голоси тільки в її голові. І насправді їй ніхто не пише, що хоче взяти собачку. Від цього стає дуже сумно, бо я бачу, як вона щиро засмучується. І я, як любляча дитина, раджу їй кидати все негайно і їхати в Таїланд збирати чаї на плантаціях. І я вважаю, так буде краще. Ну, а собані поки збирають речі і відправляються хто куди. Хто в Вовчанськ, хто в Курахово, хто в Липці. Ну, тенденцію ви поняли. Але якщо у вас є хоч крапля емпатії, і ті голоси все ж існують в реальному житті, зжальтесь над Яною і допоможіть хто чим може. Їй підходять такі ліки, як репостін, коментарін, збережінь, ну і, звичайно, вподобайкін. А якщо в когось є собака додому заберин, то буду цілувати землю, по якій ви ходили.